Чи розумієтесь ви на знаках, чи вірите в символізм? Все моє життя супроводжує цифра 3. Спочатку був триколісний велосипед, потім школа з трійками, Таврія без третьої передачі та три ізвиліни мого товариша, який купив собі на останні гроші Е32 з мотором В12. Так, Джонік! Боря! Знову третій курс, мене відчисляють з інституту. Співпадіння? Не думаю. Покинувши інститут, я влаштовуюсь на роботу і вже на третьому місяці я беру кредит на своє перше авто. Як ви думаєте, що це за автомобіль? Так, це BMW 3 серії E36. Ну і понеслось, закрутилося, зелена жаба Е36 купе. Потім я спіткнувся об дрифт-проєкт Е30. Ну і після цього всього назбирав ще трошки грошенят, побудував свій перший сервіс. Потім Е92 червона, Е93, 335 кабріолет, яка пробула у мене щось в районі 2-3 тижнів, швиденько ми її продали. Ну і я нарешті купляю одну із своїх мрій, це Е30 в кузові кабріолет. Далі ковід-шмовід, біткоін по 3,5. Ну і Микола, замість того, щоб купити собі два бітка, купляє один у вигляді BMW 2002. І саме цей автомобіль ви зараз можете спостерігати у нашому шоурумі на Шухевича 3. Ці всі хаотичні зв'язки та біганина між поколіннями народили ідею, яка згодом стала мрією, зібрати всю третю серію під одним дахом. З часом це просто переросло в ціль. До речі, Bulletproof Gang. Відкрили магазин в Одесі.
Коля любить Борю, Боря любить Колю, Коля любить йому, Дима любить Колю.
Отже, як ви зрозуміли, сьогодні серія буде про третю серію. Третя серія у нас розпочалась, мабуть, з 2002. Це батько і матір третьої серії. Автомобіль, ще раз повторюю, стоїть у нас на Шухевича. Приїжджайте, фотографуйте, все безкоштовно, кава, чай, напої. Микола там теж буває. Джонік! Ану фу! Отже, 2002 плавно переростає в Е21. По суті, це дуже схожий автомобіль на тих самих двигунах. Починає випуск з 75-го року. Це екземпляр 77-го. Знову Одеса, знову цифра 3, 3000 доларів. Я сижу на унітазі вдома, мені скидає цей автомобіль, я кажу, беру, кидай в евакуатор, запаковуй і вези. Ось так я отримав Е21.
Всі ці покупки були досить спонтанними, щось позичалось, щось продавалося, з хати летіло срібло, серванти, мої перші знайомства в ломбардах, блошиних ринках. Всі ці мікрокредити зробили з мене економічного фахівця, і я вже знав, як правильно інвестувати в свою мрію. Далі була знову Одеса, покупка Е92. На нормальну m3 мені не вистачало майже половину суми, тому була обрана ось ця. Автомобіль два рази був десь там намотаний, один раз в Києві, другий раз в Одесі, але вона дарує всі ті самі емоції, вона круто їде, круто рулиться, в ній абсолютно все працює. Ну і, в принципі, ця газета стала наступним кроком на шляху до моєї мрії. Вже під час повномасштабної війни я зрозумів, що колекція в моєму гаражі буде. Потім була Е36, також Одеса. Цей автомобіль має дійсно легендарну історію. Ви можете подивитися в нашому ролику про Е36, який ось тут. Така важка, важка історія у цього автомобіля. Його купив мій знайомий Михайло, у мого друга Дмитра з Одеси. Гроші, які Дмитро отримав, він в перші там години повномасштабного вторгнення відправив на Збройні Сили України. Потім я подзвонив Міші, говорю: Міша, треба будуть гроші. Ти мені маякуй, бо я хочу цю тачку залишити, як то кажуть, в сім'ї. І буквально через пару місяців я вже викупив у Михайла цей автомобіль. Я його не знімаю з реєстрації, тому що історія цього автомобіля не завершена. І вже, думаю, після війни ми розберемося, що з ним робити далі. Поки він стоїть ось так, навіть на рамках Мотровельт, зберігається в моєму гаражі. Далі невеличка історія про Е46. Після того, як в один день газета не завелась для поїздки на Карнпорнфест, ось тут буде відео звідти, я згадав, що в продажу висіла Е46 мого знайомого, дуже доглянутий автомобіль в кольорі imolarot 2, автомобіль, який привертав увагу, давно мріяв про Е46, і знову мікрокредитування увійшло в чат.
Нами рухає любов до автомобілів і все.
На наступний день, на наступний ранок навіть, я став власником ось цієї червоної мрії. Це, мабуть, була найнеочікуваніша покупка в моєму житті і найдорожча, тому що цей автомобіль на свій час, та й зараз, в принципі, не тільки на свій час, коштував a lot of money.
Весь минулий рік ви могли спостерігати наше крокування до G30. Ми збирали п'ятірочку. Далі на три торби запчастин я виміняв білу F80, так званого уїбанчика нашого, який, на жаль, сьогодні ще не готовий. Проєкт в процесі, я трошки забив на нього, тому що з'явилися нові, з'явилася п'ятірка G30, яку ми збирали весь минулий сезон. І ця п'ятірка G30 мала вже перерости в M3 в кузові G80. Отже, я в минулому сезоні, як ви пам'ятаєте, поставив собі ціль зібрати гроші, продати G30, щось додати, щось знову продати і купити останній автомобіль, який не вистачало в моїй колекції, це M3 в кузові G80. Ми позичили у нашого друга Бориса F80, тому що, ще раз, уїбанчик, він в процесі, ми його обов'язково зробимо, але зараз це не на часі. Є чим займатися, є плани, є ідеї на рахунок цього автомобіля, які ми маємо реалізувати. Отже, F80 сьогодні стоїть в ось такому чудовому кольорі. Боря, як колір називається?
Серебристый.
Про E30 забули про E30, адже відео також є на нашому YouTube-каналі. Ми тоді зірвалися в 5 ранку з Олександром, поїхали в славний городок під назвою Городок до Павла, і там придбали ось цей дуже-дуже цікавий автомобіль. Також досить несподівано, також десь я там щось продав, позичив, і цей автомобіль так само зайняв місце в моєму гаражі. Хоча E30 в мене вже була, але відмовитись від такої солодкої красуні я просто не міг. Я зараз її передягнув в МТХ-1, вона дуже круто виглядає, ще є з чим працювати, але я дуже задоволений, що в той день, в той час, в тому місці ми опинились вчасно і купили цей апарат. Колекціонером мене назвати, мабуть, важко, тому що багато з цих автомобілів не мають того колекційного стану, але я зібрав, в мене є з чим працювати. Я собі вже на майбутнє будую плани, як я хочу бачити цей автомобіль, цей, цей, цей. Ну, коротше, я поставив велику галочку і розпочну, да, роботи з будь-яким автомобілем, коли в мене буде на це бажання, час, ну і, звичайно, що кошти. Разом з цим довгим шляхом я потребував місця, де буде зберігатися весь цей брухт. І от зараз ми тут, це мій гараж, і тут влізли абсолютно всі автомобілі третьої серії. Трошечки про кожен автомобіль можемо розповісти. Так, кузов Е21, перший автомобіль третьої серії, який з'явився у BMW. Це спортивний седан. Так, седан, це двохдверний седан. BMW називали це спортивний двохдверний седан, ніяк ні купе.
Так само і казали про Е30, але Е30 згодом з'явилася в кузові чотирьохдверний седан, в кузові Турінг, ну і в кузові кабріолет. Е21 випускалася лише в ось такому виконанні. Мало хто знає, що ось ця повернута консоль до водія пішла саме з Е21. На свої роки це досить потужний, особливо в рестайлінгу, автомобіль на моторі М10, на карбешниках. В рестайлі вже з'явилася п'ятиступенева коробка передач. Круто рулився, швидко їхав, навіть виїжджав щось близько 8 секунд на сотню, а це в свої роки, в 70-ті, було досить і досить непогано. Е30 у нас була в першому, другому переході. Мені подобається що ті, що ті. Цей автомобіль в першому переході в МТеху. В принципі, це той самий Е21, така сама ходова, ззаді качаючі рычаги, але вже з заявкою на комфорт. Тут же посилена звукоізоляція, трошечки перероблена ходова. Автомобіль з'явився в чотирьохдверному виконанні, в кузові кабріолет і до 93-го або 4-го року випускався ще в кузові Турінг, в кузові універсал. Також разом з третьою серією Е30 у нас з'явилася перша m3, там, де інженери BMW дуже плотно попрацювали над автомобілем, змінили кардинальну зовнішність, роздули крила, поставили іншу ходову, поставили диференціал з самоблокуванням, поставили інший двигун, коробку, тобто зробили автомобіль вже конкретно заточеним під спорт. Звичайно, що зараз знайти ідеальний екземпляр майже неможливо. Всі ці автомобілі, на жаль, перетворилися в брухт, в мотлох, просто їх з'їла іржа. Е36 – це, мабуть, самий-самий крутий кузов BMW 3 серії. Дуже популярна машина. Я це розповідав багато в своєму ролику. Фари в нас перетворилися в ось такі моноблоки, вже вони під склом. Автомобіль став ще комфортніше, дуже класні потужні двигуни, 50-й, 52-й. 5-6 років назад був улюбленцем дріфтерів, тому що класна платформа, на ній легко будувати, вона класно рулиться. Мабуть, це самий ідеально керований автомобіль, який дарував неймовірні емоції. На Е36 з'явились перші такі вже конкретно спортивні роботи, автомати, так звані коробки SMG. М-серія тут уже не сильно відрізнялась по кузову, да, але мала свої двигуни, мала свої налаштування. Саме m3 з мотором 3.0, ну тут строкер, тут все перероблено, але їде цей автомобіль навіть швидше, ніж оця Е46.
Давай,
E46 в чудовому, просто чудовому. Для мене це був самий такий насичений червоний колір BMW. imolarot 2 мені дуже-дуже подобається. Я цей автомобіль хочу доробити, все-таки спробувати поставити жовті показнички сюди-сюди і назад. Він також в процесі, мабуть, всі автомобілі в постійному процесі якогось апгрейду. Ця E46 також на SMG. Про неї ми теж розповідали в нашому ролику з Карпат. Дуже би хотілося, щоб в моєму гаражі стояли би всі автомобілі М-серії, але, на жаль, з E30 це зробити вже неможливо, тому що це 100 плюс, ну плюс-мінус, да, там 60-70 тисяч доларів коштує такий автомобіль. E36 також неможливо знайти ВБС-ку, саме m3 в нормальному стані. E46 ще є, але ціна на них значно-значно виросла. Єдине, що мені не дуже подобається в E46, це передні сидіння, вони стали більш ширші, зникла якась внизу бокова підтримка, така прям насичена, да? Але в кузові E92 вони це вже виправили. 92-га. Так, це пересипана машина, це не справжня m3, але вона пересипана таким чином, що тут стояла отак Competition, стояла звичайна 335 і все разом з крилами, там, з кришею, всі там елементи, посилювачі, розпорки і все інше було перенесено в цей автомобіль. Їде, рулиться так само, як m3. Тому, в принципі, я і називаю це m3 газета. Да? Ось такому чудовому дизайні від Літути. Саусарт колись давно її клеїв, поки що розклеювати я навіть і не думаю. Мені все подобається. Автомобіль був в праву частину трошки прижатий, прибитий, придавлений, намотаний. Все відновлено. В планах, звичайно, що повернути звичайний білий колір. На сьогоднішній день це в мене такий трек-тул, автомобіль, на якому я можу виїхати на трек, спокійно він це все переживає. Ну і, звичайно, що навалити десь по місту ввечері, дати джазу V8. До речі, це перша і єдина третя серія, в яку встановлювали V8. 4 літра, дуже круто звучить, дуже класно їде. Ну і, мабуть, це остання третя серія, яка йшла з атмосферним двигуном. Далі пішла вже F80, яку нам надав для зйомочки Борис. Це варіант Competition, рестайлінг. Мені дуже подобається М-ка саме в седані, тому що дуже класно видно всі ці жирні м'язовиті форми, колір, керованість, вже турбодвигун S55, який просто неймовірно їде, неймовірно роздувається. Я дуже бажаю добудувати свій проєкт і навалювати саме на цьому автомобілі, тому що дуже-дуже вдалий автомобіль вийшов, збалансований, пропрацьований. Тут же у нас карбоновий карданний вал, карбонова криша ще на них була, як опція. У Бориса що? У Бориса люк. Безліч тюняк, безліч позитивних відгуків від власників. Дуже-дуже класний вдалий кузов від BMW.
Ну і досить важкий ми шлях пройшли до ось цієї мрії. Це m3 в кузові G80, сама свіжа, сама актуальна М-серія. І цей автомобіль просто зносить кришу. По-перше, своїм виглядом. Багато кому він спочатку не подобався. Зараз хочуть його абсолютно всі, хочуть в рестайлі. Автомобіль просто вражає своїм зовнішнім виглядом, вражає своєю керованістю, вражає тим, як він їде.
Давайте катнемся на МТ, давай катнись, кайфани, давай, Коля, давай, души.
Чи варто купляти такий автомобіль у 2024 році? Я думаю, що варто. Якщо у вас є бюджет, який дозволяє купити нормальний автомобіль, звичайно, що варто. Якщо немає такого бюджету, купляйте в 2025 році. Чи є якийсь інший варіант емоцій за ці гроші? Я думаю, що немає. 911 з подібними характеристиками буде майже в 2 рази дорожче. Мерседес, нема такої машини, щоб порівняти. Чи підходить цей автомобіль для їзди на кожен день? Підходить. Чи брав би я ковши, чи брав би звичайні сидіння? Брав би ковши. Чому? Повийобуватися. Звичайно, що я хотів записати з цим автомобілем враження про, але, на жаль, покатався лише місяць, об'єктивної думки немає. Порівнювати теж я не можу, мені ні з чим порівнювати, мені ніхто не дає свої Mercedes і Audi на тест-драйви. Про динаміку, динаміки за глаза. Тут у нас нульовий stage, без cut, зроблен unlock DME. Якщо вас цікавить unlock DME, звертайтеся, ми робимо в стислі терміни до 2 до 3 тижнів. Блок може бути у вас. Давайте розпочнемо про двигун. Це M3 Competition, 3 літра, 58, 510. Все стандарт, лише downpipe стоїть. І за цього тут трошки змінен звук вихлопу. Він мені подобається, на стоці я не їздив, але ось тут звучить дійсно прикольно. Плюс додається дещо з колоночок, і вся ця симфонія нагадує тобі, що ти керуєш спортивним автомобілем, і після 4-5 тисяч там починаються спецефекти. Тут автомобіль вже з США в нас приїхав на пружинах H&R.
Якщо вас цікавлять пружини H&R, звертайтесь до мене, я вам підберу і продам. У нас завжди в наявності на свіжу М-серію. Чому я топлю за цей бренд? Тому що цей автомобіль на цих пружинах з заниженням порядку 30 мм перед, 15 зад, досить комфортно. Дуже класно залітає морда в повороти. HR ще додає гостроти в керованості. І ви маєте розуміти, що автомобіль спроєктований так і налаштований так, що він 100% заїде в той поворот, який ви бачите перед собою. Але фізику ніхто не відміняв, тому гарна гума, прогріта гума. Зважайте на це, тому що перша тут не витримує саме гума. Також сталося, що цей автомобіль я продав ще на етапі збірки. Приїхав Олег, сказав, що хоче чавити в цьому сезоні на новій Емці. Я кажу: Олег, я не планую продавати, я хочу сам чавити в цьому сезоні на новій Емці. Йди на авторія, вибирай там офіційних зібраних американок. Їх було дуже-дуже багато. Він каже: ні, не хочу я до рест, на ринку тільки до рест, хочу чавити на ресті, тому що в мене була М340, я вже бачив всю цю ергономіку, каже, я сидів, я не хочу. Каже, я хочу сісти в щось нове. Тому, каже, я хочу рест, в ресті зараз там одна твоя, друга збирається, але ті космонавти продавати думають, не думають. Микола, я знаю, що ти хочеш продавати, Микола, я буду покупати. Дуже важко було з ним спілкуватися, тому що почав кидатися на капот доларами. Я не встиг, на жаль, насолодитися всім потенціалом, красою, потужністю, керованістю, але обов'язково я куплю собі таку тачку в цей гараж, мабуть, в наступному сезоні. Ну і по замовленню вже нового власника ми встановили сюди нові фари від рестайлінгового автомобіля. Вони мають ще зліший зовнішній вигляд, додають тут родзинку лише диски з M3 CS або CSL 827 стиль. Ну і в принципі все. Так от, в цьому гаражі я сьогодні зібрав абсолютно всі автомобілі третьої серії. На жаль, так склались обставини, що два автомобілі тут не моїх, але уїбан точно буде. Джишку ми придбаємо. Ми віддали в добрі руки цей автомобіль для того, щоб робити нову історію, знімати ще цікавіший контент з такими автомобілями, такі історії, яких ще точно на нашому Ютубі не було. Ось там позаду мене стоїть ще один екземпляр, який ще не був у жодного українського ютубера, да? Ferrari Rod, BMW 850 5.4 в наступних серіях на Deutsche Garage. Підписуйтесь. Па-па!